Дорогі брати і сестри, бліц-опитування, на якому імені у вас відключився мозок. Найчастіше це частина Святого Письма, яка пропускається зазвичай людьми, це є родовід Ісуса Христа, де ми читаємо безліч імен, безліч імен, часом нам зовсім незнайомих і тих, яких ми не звикли чути. Так? Сьогодні хочу якраз звернути так, на цей розділ від Матея, на цей родовід Ісуса Христа. Так, і часто ми можемо пропускати цей текст, так, сприймаючи його як просто перелік імен. Але Бог говорить до нас навіть через цей список, так, розкриваючи свій великий план спасіння. Євангелист Матвій так, починає свій родовід від Авраама, нагадуючи нам, що Божий план розпочався ще з моменту, коли Бог покликав Авраама бути батьком багатьох народів. Через цей родовід ми бачимо, що Божий задум спасіння охоплює покоління, показуючи, як Бог працює через сім'ю, через нації та через історію. Бог, дорогі брати і сестри, використовує родину для того, щоб принести благословіння всьому світу. Але важливо зрозуміти, що ця родина, так, зрештою, як і наша родина, ми маємо багато родичів, маємо якесь своє дерево родинне, так, і знаємо, що не ціла ця родина є ідеальною. Так? Не всі в нас святі, і, може, ми не святі далеко в своєму житті. Тому імена в родоводі нам нагадують про Божу милість до людей, які були далеко не бездоганними. Так? І серед цієї тематики, яку сьогодні потрібно, потрібно так торкнутися її, так? Це є милість до грішників. Серед імен у родоводі ми зустрічаємо різних людей, так? Але також і грішників, з якими працював Бог. Так? Наприклад, Тамар, так? Жінка, яка ввійшла в історію спасіння через нелегкий і навіть скандальний шлях. Так? Хто не знає, рекомендую ознайомитись з її історією. Книга Буття, тридцять восьмий розділ. Так, чому важлива Тамар? Історія Тамар показує нам, як Бог може використовувати навіть дуже складні, неприязні ситуації для виконання свого плану. Так? Е, і е, ця історія Тамар є таким виразом Божої милості. Так? Він використовує е, навіть помилки і труднощі. Так? Попри наші помилки і труднощі, Він укладає шлях для благословення і виконання своєї обітниці. Далі Рахав, так, яка згадується теж в цьому списку. Так, це є блудниця з Єрихону, так, яка увірувала в Бога Ізраїла і стала праматір'ю царя Давида.
Так? Рахав є чудовим прикладом Божої милості і прощення. Вона була жінкою з поганим соціальним статусом, сумнівною репутацією, так? Але, незважаючи на це, Бог війшов в її життя і показує, що навіть в такому ракурсі він може, бо він є всемогутній, виконати свій план. Так? Її віра в Бога Ізраїля була важливішою за її минуле. І вона стала праматір'ю Давида, так? А отже і прародичкою Месії. Третя так, особа – це є Вецавія. Так, знаємо, Вецавія – це є дружина Урії. Так, про гріх Давида ми чули. Так, через гріх Давида е- із Давидом Бог все ж приносить так, благословення і народження Соломона, хоча ці відносини були гріховними від початку. Так? Історія Вецавії є теж прикладом цього прощення і відновлення. Хоча її життя так було затьмарене гріхом і трагедією, через неї Бог здійснив великий план. Вона була матір'ю Соломона, і через його династію був народжений Ісус Христос. Це нагадує нам, так, що Господь все ж продовжує, незважаючи на будь-які падіння і грішності людини, здійснювати свій план для того, щоб спасти кожного з нас. Так? Дуже часто можна почути, так, коли я задаю запитання, куди ти хочеш, до пекла чи до раю, то я не раз чую таку відповідь, що куди Бог дасть. Дорогий брате та сестро, Бог дав. Бог вже дав. Він вже відкрив тобі небо. Цей весь список, який ми сьогодні читаємо, є властиво для того, щоб показати, чому він прийшов. Тому що ти настільки дорогоцінний, що він не міг не втілитися, не міг не страждати на хресті і не міг не воскреснути. Він зробив свій вибір, він хоче, щоб ти йшов до раю, а куди хочеш йти ти? Так? В цьому родоводі, який читаємо сьогодні, є імена, які мало що говорять нам, як сучасним читачам. Так? Наприклад, чи можете ви мені сказати, хто такий Еліакам, Азор або Матан? Є такі серед вас, хто може мені сказати? Дуже часто ми не знаємо подробиць цього життя цих людей, але навіть ці люди були частиною Божого плану, так? І це дає нам надію. Дуже часто від людей можна почути, ну я звичайна людина, це святий, це там Матір Божа, це ще хтось, а я, це єпископ, це священник, це сестра, а я звичайна людина, так? Тобто навіть якщо я вважаю своє життя не настільки значущим, то Бог знає кожного з нас і має місце для кожного з нас в своєму плані. Так? І родовід Ісуса завершується словами: Яків породив Йосифа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, званий Христос. Так? І тут ми бачимо що народження Ісуса було, не було звичайним. Так? Хоча Матвій підкреслює, що Йосиф не є біологічним батьком, так? Але все ж через нього Ісус має законне право зватися спадкоємцем Давида. Ісус – це не просто ще один потомок. Ісус Христос, дорогі брати і сестри, це кульмінація історії, у якій Бог стає людиною, щоб викупити грішне людство. Так? Які уроки з цього родоводу Ісуса Христа я можу винести? Перший урок – це те, що Бог працює через покоління, незважаючи, так, всю історію. Ми можемо довіряти, що навіть якщо ми не бачимо всього задуму, Бог працює через нашу сім'ю та наші вчинки, наші вибори, наше життя. Далі другий пункт – це те, що Бог милосердний до грішників. Жоден наш гріх, дорогий брате та сестро, не є настільки великим, що Божа милість не могла нас змінити. Так? Хоч би твій гріх був як багряниця, стане білим, так? Тобто ти станеш білим, бо ти відкуплений. І третій е, урок для нас – те, що Бог має план для кожного з нас. Як імена в родоводі, наші життя мають значення в Божих очах. Це не просто список в твоєму телефоні. Якщо його хтось візьме, то вже не буде знати, що, що це за людина. Бог знає твоє серце. Дорогі брати і сестри, чи бачиш ти себе частиною цього Божого плану? Чи готовий ти довірити Богу своє життя, знаючи, що навіть у складні часи Він буде провадити тебе? Чи готовий ти довірити свої складні часи, щоб Він вів тебе зрештою? Родовід Ісуса Христа – це якраз історія про те, як Бог перетворює грішників на праведників, слабких на сильних, а історію людства на історію спасіння. Дозвольте йому бути головним автором вашої життєвої історії. Амінь.